У пошуках миру та стабільного світу історія вистеляється витоками і часто здається незрозумілою та складною. Так, коли мир став величезним питанням, Вудро Вільсон запропонував свої 14 пунктів. І сьогодні ми роздивимося цей момент з історії із різних ракурсів та зрозуміємо, які уроки може винести з цього сучасність. Вудро Вільсон перемагає вибори з лозунгом «Він уберіг нас від війни». Проте стримати цю обіцянку виявилось неможливо. У лютому і березні 1917 року Німеччина топить кілька американських судів, що змушує Вудро Вільсона запросити згоду Конгресу на вступ у війну. Через порушення Німеччиною угоди про припинення необмеженої підводної війни і перехоплення телеграми Циммермана Англією 6 квітня 1917 року Конгрес оголошує війну Німеччині. А за кілька місяців до цього Вудро Вільсон промовляє свою вимову «Мир без перемоги», сподіваючись на мирне врегулювання конфлікту в Європі.
Я прагну тільки дивитися в обличчя реальності і дивитися їй в обличчя без хованок. Перемога означала б умови переможця, нав'язані переможеним. Воно було б прийнято зі приниженням, під примусом, ціною нестерпних жертв і залишило б образу, на якій умови миру спочивали б не назавжди, а лише як на зибучих пісках. Тільки мир між рівними може бути міцним. Тільки мир, самим принципом якого є рівність і спільна участь у загальному благу. Державні діячі світу повинні планувати мир, а країни повинні коригувати і пристосовувати до нього свою політику, так само, як вони планували війну і були готові до безжальної боротьби.
Вільсон та його радники набрали команду зі 150 учених політиків та соціологів, які провели розслідування та зібрали близько 2000 звітів, які звели до 14 ключових пунктів щодо встановлення стабільного миру в Європі. 8 січня 1917 року Вільсон висловлює свої 14 пунктів, амбітний план по припиненню Першої світової війни, який включає в себе національне самовизначення як для малих, так і для великих країн, а також включає в себе створення кооперативної організації Ліги націй. 14 пунктів були покликані не тільки врегулювати повоєнне становище, а й покласти край війні як явищу. Окрім вільного судноплавства, скорочення озброєнь тощо, в 14 пунктах проголошувалась необхідність відділення Польщі, Литви, Естонії, Фінляндії, України.
Однак у 1919 році на Паризькій мирній конференції Вільсон виявляє, що його ідеї про мир у всьому світі Європа зустріла запекло. Зазнавши величезних втрат, Європа не була зацікавлена в мирі в абстрактному майбутньому. Вона була зацікавлена в помсті Німеччині. Через 20 років починається Друга світова війна, а провал 14 пунктів прийнято широко розглядати як причину, по якій війна почалася лише через 2 десятиліття.